Привітик! Ми гурт хантрікс. Хочеш дізнатися, як ми досягли популярності? Тоді обов'язково переглядай до кінця. Дівчата, може, пограємо в суперзірок?
Okay.
Ова, так. Але вдома ж немає сцени.
Yeah.
Нічого не підходить. Як же нам виступати? Не хвилюйтеся, зараз усе буде. Прибери зайве. Додай сходинки.
Great!
Вкрий фоаміраном основу. Магія Лалілу. У нас і назва гурту є. Ми хантрікс. Прикрась зірочками. Гей, артистки. А ось і слухачі. Ласкаво просимо на наш концерт. Давайте ваш квиточок, пане Тедді. Ну що, всі на місцях? Ой, не вистачає батьків. Без них не почнемо.
Yeah!
Куди ви мене тягнете? Люба, що відбувається? Вони знову щось вигадали. 1, 2, 3. Починаємо. Куди це вона? Ромі. Високо. Доню, обережніше. Дівчата, це поразка. Не засмучуйтеся, малятка. Напиши в коментарях хантрікс. Аби сестрички стали справжнім гуртом. Ви обов'язково станете зірками. Однак спочатку треба подорослішати.
Whoa!
А що там?
Aha! Fantastic!
Ходімо. Лалілу, хочемо стати старшими.
Okay.
У мене є дещо для вас. Нам вдалося. Румі в костюмі, а ми ні. Лалілу, що за справи? Я дещо підготувала. Що там? Треба заспівати, щоб відкрити. Окей. Я в ритмі танцю. Зої, дай мені ударних. Чудово, ви впоралися. Розкішно. Ви готові? Нам час до школи.
Let's go.
Перший день ми всіх вразимо. Час сяяти. Я готова підкорювати школу. Уперед, зірки. Оп, покажемо їм. Музичку гучніше. А хто це?
What?
Для вас виступають хантрікс.
Який крінж. Знаєте, в нас дещо є. Ваш заслужений приз. Затухле яйце. Я нічого не бачу. Зой, ти як? Це жорстоко. Годі скиглити. Вам ніколи не стати справжнім гуртом. Забудьте про свою мрію. Лузери. Напиши 10 разів help, щоб допомогти нам. Не вішайте носики. Витримо слізки. Ходімо зі мною. Є ідея. Щоби здійснювати бажання, потрібно мати чіткий план. Тримайте журнали. Так. Що нам потрібно, щоб стати гуртом? Пошукаємо картинки. Я допоможу, sister.
Okay. Yeah. Good. I like it.
А мені чим зайнятися? Точно, я знаю. Струсимо ось сюди.
Yippee!
Наша дошка бажань. Нам потрібні костюми, яскраві та стильні. Приклеїмо інші картинки. Нам усе має вдатися.
Yes!
План такий. Спочатку вокал, потім танці, після костюми і концерт. Але до цього ще треба подорослішати. Почнемо зі занять зі співу. Де ж нам знайти викладача? Чи ви це чуєте? Вибачте, можна вас?
Hey!
Ти що-небудь хотіла? Навчите нас гарно співати.
Please.
Вам потрібен репетитор?
Yeah. Yes.
Де ж його взяти? О, так, це ж я. Зумієте розбити келих голосом? Зараз спробую. Ох, слабенько, Люба. Ох, Румі. Мені не вдалося. Спробуйте тепер ви. Гаразд. Навіть не тріснув. Нам не стати співачками. Не плачте. Спробуйте заспівати втрьох. Ви ж гурт. А це ідея. Дівчата, чи ви готові? Разом ми сила. Непереможні. Вдалося. Браво! Ви молодці. Співати ви навчилися.
Yippee!
Якщо ти вмієш співати, залиш емодзі мікрофон у коментарях. Стоп! Ви куди? А прибирати хто буде? Допоможеш мені з наступним етапом? Підготуй основу, виклади квадратики, посип глітером.
Встанови платівки зверху. Монітор зі грою. Вивіску доведеться замінити. Хто хоче станцювати? Отже, що в нас далі? Наш наступний пункт – навчитися танцювати. А як ми це зробимо? Ніби я знаю, що нам потрібно. Дівчата, ходімо. Ти впевнена, що це допоможе?
Yes!
1, 2, 3.
Yay!
Динамічніше, дівчата. Ой. О, ні. Сестрички програли. Як шкода. Знову не вдалося.
Ви чому такі кислі?
Oh.
Вам терміново потрібен урок від профі.
Чи ти зможеш нам допомогти?
Звичайно.
Thank you.
Повторюйте за мною.
Hmm.
Десь я вже це бачила.
Yeah.
Що за минувшина?
Ew!
Чому не танцюємо? Що це? Джона! Киш звідси!
А ось це вже краще. 1, 2, 3. Руки вгору. Хвиля. Перекид. Це перемога. Ми зробили це. Можна поставити галочку. Ми молодці. А тепер костюми. Потрібно зробити примірочну. Додай дзеркала. Підготуй тканину і заклепувальний інструмент. Фіранки готові. Це незвичайні кабінки. Гей, Румі. Час шопінгу. А де продавець? Чи все безкоштовно?
Wow. What?
Рятуйте!
Дядечко, а ви стиліст?
Стиліст я чи ні? Тоні Кутюр до ваших послуг. Дівчата, які побажання?
Нам потрібні концертні костюми. Антоніо.
Він побіг далі.
Okay.
Я дібрав для вас найкращі образи.
Wow.
Мерщій у примірочну. Це поразка. Арігато, дівчата. З нас усі будуть сміятися.
Yeah.
Спокійно. Маю ще варіанти.
Прошу. Гламурний піджак.
Ова!
Excellent.
Приготуйтеся захоплюватися. А ти напиши в коментарях «Румі красуня», щоб їй сподобався костюм. Що я натиснув?
Ну, як я?
Просто розкішно. А ми без костюмів.
Незабаром концерт. Я знаю, хто нам допоможе.
Let's go.
Лалілу, моїм сестрам потрібен одяг.
Окей.
Aha.
Знаєш, що це?
Локшина. Стривай, Зої. Перекусимо пізніше. Лалілу, пс, швидше. Додамо трохи магії. Заллємо водичкою, почекай кілька хвилин. Тепер можна відкривати.
Ну ж бо, Зої.
Я сама. Ти тільки поглянь.
Wow.
Речі.
Yay!
Клас. Але потрібно трохи підшити. Є чим? Локшина підійде. Встав у вушко, будь обережна з голочкою. Та-дам! О, а можна додати більше золота. Візьми балончик. Вуаля!
Wow.
Супер! Ідеальні сценічні образи. Костюми готові.
Good.
Тепер ми можемо виступати.
Лалілу, квиточки.
Hey.
Тримай.
Thank you.
Дівчата, ми летимо на наш концерт. За мною. Що там у вас? Віп-квитки. Вони не дійсні.
What?
Це як? Вхід виключно для матусь.
Ми нікуди не полетимо. У нас немає животиків.
Перепрошую, такі правила.
А, дівчата, ви чому плачете?
Що? Яка красуня? Неймовірно. Це мій шанс. Вибачте за непорозуміння. Я все вирішу.
Ви зробите це для нас?
Так.
А що має статися? Зелений вогник.
Yay!
Ми тепер матусі. Черга Румі. Став у коментарях емодзі малюка, щоб у мене з'явився животик. Ну що?
Amazing.
Вітаємо, Румі.
Я така рада. Ось тільки літак полетів. О-оу.
Не проблема. Є! Назад! Усе для вас, дівчата. Влаштовуйся зручніше. Повний вперед!
Yummy.
Смакота.
Нарешті ми вдвох.
Тільки ти і я. Напиши в коментарях кохання, якщо тобі подобається ця парочка. Моя люба Румі.
Зачекай. Якщо ти тут, то хто керує літаком?
Не хвилюйся, крихітко. У мене є другий пілот.
Літак падає. Румі! Що нам вдіяти?
А як же наші малюки? Дівчата, спокійно. Я знаю, що вдіяти. Лалілу, насправді я не знаю, що вдіяти. Ти, Лалілу?
Ні, я Джастін. Друже, ходімо зі мною. Чи можу допомогти? Прикладеш своє крильце, обведи його фломастером. Ти молодець. Знадобиться ножик. Акуратно виріж. Чудово. І друге. Прихопи клей. Змасти пір'ячко. Посип глітером. Прикрась камінчиками. Магія Лалілу. Три пари крилиць. Для Румі, Зої та Міри.
Моє кохання.
А де твої крила?
У мене їх немає.
Why?
Рятуй себе та нашу дитину.
Oh no.
Поцілуй мене на прощання.
Румі, в нас немає часу. Коханий.
Стрибаємо, дівчата.
Let's go.
Уперед! Прощавай, Джину.
Не забувай мене.
Це ж наша сцена. Хантрікс, ви найкращі. Ми вас любимо. Я не зможу виступати, але глядачі чекають. Мені так тебе не вистачає. Любі фанати, наш концерт скасовано. Вибачте. Що це означає? Як же так?
Там щось у небі.
Де?
А ось і я. Моє кохання, цей букет для тебе.
Я така рада, що ти тут. Ви готові запалювати? Шоу Хантрікс починається. Розпишетесь? Звичайно. Дякую, що прийшли. Як це зворушливо. Вони такі милі. Мерщій переходь на наступне відео, щоб переглянути продовження.